На старому Красноградському міському кладовищі навіки спочили наші земляки-журналісти, які колись впливали на людей словом, то тепер впливають віковою тишею. Давидов Іван Григорович народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року. На початку двохтисячних років працював редактором місцевої газети «Вісті Красноградщини». Був чуйною та порядною людиною, з ним було приємно працювати. З посади редактора він пішов на пенсію. Тривалий час мешкав серед мальовничої природи села Петрівка на Безсалівці. Помер дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на вісімдесятому році життя. Ільченко Надія Іванівна народилась двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Працювала багато років в редакції районної газети від кореспондента до завідуючого відділом промисловості. Багатоосвічена, енергійна та товариська людина, яку колишні колеги згадують добрим словом. Померла дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року на сімдесят восьмому році життя. Ковальова Світлана Віталіївна, яка стояла біля джерел створення районного радіо. Вона вела перші радіопередачі. Прожила довге життя і до останніх днів цікавилась усіма подіями району. Ще в минулому дві тисячі двадцять четвертому році вона була запрошена до міської ради на святкування до Дня журналіста. Померла у місті Краснограді у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Своїми спогадами поділилася і ветеран районного радіо Світлана Ковальова.
Дуже приємно сьогодні сказати вам, як в далекому шістдесят третьому році, рано вранці, без двадцяти шість, ми казали «Доброго ранку, говорить Красноград» і передавали вісті Красноградщини. Не було в нас ні магнітофонів, нічого, був один мікрофон, і в маленьке віконце заглядував оператор і давав знак, коли починати говорити. Ну, як буде в нас своє радіо, телебачення, будь ласка, більше позитиву, більше про хороше.
Голуб Олександр Олександрович народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, відомий та заслужений журналіст України, автор книжки історичного нарису про Красноград. Він був випускником Харківського державного пединституту імені Григорія Сковороди за спеціальністю вчитель української мови та літератури, а вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році здобув фах журналіста. Починав трудову діяльність Олександр учителем Красноградської середньої школи номер три.
Потім кореспондентом, завідуючим Красноградської райгазети, редактором Нововодолазької газети, кореспондентом, потім редактором Харківської обласної газети «Панорама», головним редактором республіканського сільського журналу. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він головний редактор республіканської селянської газети, яку сам і створив. Був депутатом Харківської обласної ради трьох скликань з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі десятий роки. З дві тисячі четвертого року заслужений журналіст України, з дві тисячі шостого року голова правління Харківської обласної організації Національної спілки журналістів України, делегатом з'їздів Національної спілки журналістів України, членом правління спілки журналістів. Олександр Голуб близько до серця сприймав воєнні події, пов'язані з російсько-українською війною. Він чинив інформаційний спротив окупантам. В одній із своїх відомих промов Олександр Голуб сказав: «Дуже хочеться жити у цивілізованому суспільстві. І не десь у Канаді, США чи Австралії, у яких давно селились українці, а тут, на рідній землі, де ще не все гаразд із порядністю влади, соціальною справедливістю, демократією та свободою слова. Де ви бачили, щоб усе це давалось людям без активного відстоювання своїх прав, без чесної громадянської дискусії і називання речей своїми іменами? Саме у цьому я вбачаю місце для прикладення творчих сил порядними журналістами. Мені страшенно не подобається українське прислів'я «танцюй, враже, як пан скаже», яке стало девізом для багатьох моїх колег, казав свого часу Олександр Голуб. восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року в одній із харківських лікарень помер Олександр Олександрович Голуб, легенда української журналістики, чесна, порядна та достойна поваги людина. У Харкові в редакції селянської газети на колишній вулиці Маркса Олександр Олександрович завжди радо та гостинно приймав своїх земляків-красноградців, серед яких доводилось бувати і мені. Також пригадаємо колишніх красноградських журналістів, які перейшли в інші світи. Це Соболевський Олексій Васильович, що багато років працював постійним відповідальним секретарем районної газети. Веклич Валентина Андріївна, яка змінила Соболевського Олексія Васильовича на посаді відповідального секретаря районної газети. Сухойванов Леонід Порфирович, завідуючий відділом сільського господарства районної газети, та багато інших, інформацію про яких, на жаль, не вдалося зібрати. Пригадаємо добрим словом гарних людей, наших земляків, які жили і творили у нашому місті. Вічний їм покой та вічна пам'ять.